Знайомтесь, це свиня. А ось це функціональний блок мозку, який, до речі, відповідає за сприйняття та обробку сенсорної інформації. А ось це Академія «Музичний Короп», в якій я та моя дуже молода команда створили комплекс музичних вправ і ігор для дошкільнят, яка сприяє розвитку цього блоку мозку. Ну і давайте все ж таки покажемо одну з таких вправок, яка мега творча, а ще й дуже корисна буде для ваших діток.
Гра диригент і оркестр. Спочатку ми обираємо головного диригента і збираємо справжній оркестр, а потім даємо завдання, що поки малюк махає трошечки паличкою, то всі грають тихенько. Коли починає сильно розмахувати, то це голосна музика. Потім ми починаємо поскладнювати завдання. Спочатку ми даємо малюку диригента право самостійно обрати, як буде грати оркестр, а потім починають музиканти грати голосно або тихо, а диригент має зреагувати і почати робити або маленькими рухами, або великими рухами, дивлячись на те, якої гучності звучить музика.
Коротше, не зволікайте, записуйтесь на пробне заняття, воно зараз зі знижкою 50%. Чекаємо вас і ваших малюків.